У тихому майстерному куточку, де клаптики тканини оживають у руках майстрів, створюється справжнє мистецтво. Уважно підбираючи форми та кольори, майстри зшивають унікальні візерунки, що перетворюються на витончені клаптикові ковдри. Чи зможете ви поєднати творчість, стратегічне мислення та майстерність та створити шедевр, гідний найкращих майстрів? Вам пропонує дізнатись гра Печворк Український фольклор в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра Печворк – це дуельна гра, де ви з суперником намагатиметесь створити найкращу клаптикову ковдру. Під час партії ви будете викладати різноманітні за формою плитки на свій планшет, намагаючись якнайбільше заповнити його клітинки і не отримати штрафу, адже наприкінці партії той, кому вдасться заробити найбільше гудзиків, і стане переможцем у грі. Настільна гра Печворк має багато різних версій. Її саме коробочка «Український фольклор» була спеціально виготовлена для нас з вами, адже бере за основу наші традиційні візерунки й кольори, що використовували майстри вишивання, починаючи з давних часів й по сьогодення. На початку партії кожен гравець отримує планшет ковдри, маркер часу і п'ять гудзиків. На центрі стола розмістіть трек часу і викладіть маркери гравців випадковим чином один на одному на початковій поділці треку часу. Додатково покладіть особливі клаптики на позначені поділки треку часу. Після цього випадковим чином розмістіть позосталі клаптики навколо треку часу, утворивши із них коло. Знайдіть найменший клаптик розміром одна на дві клітинки і розмістіть нейтральну фішку між ним і наступним за годинниковою стрілкою клаптиком. Неподалік покладіть особливу плитку та створіть запас гудзиків. На цьому приготування завершується і можна переходити до самої гри. Тож під час партії у гру Печворк учасники будуть виконувати ходи до моменту, поки обидві фішки не досягнуть останньої поділки треку часу. Проте під час гри гравці виконуватимуть ходи не по черзі. Хід завжди виконує той гравець, який знаходиться позаду, або, якщо маркери на одній поділці, тоді той гравець, чий маркер зверху на треку часу. Тож під час партії може скластись ситуація, що один гравець може виконати декілька ходів поспіль. Отже, у свій хід ви повинні обрати одну із двох можливих дій: або узяти й розмістити клаптик, або переміститися фішкою й отримати гудзики. Виконуючи цю дію, гравець повинен перемістити свій маркер на комірку перед маркером суперника і узяти по одному гудзику за кожну пройдену поділку. Наприклад, зараз це п'ять гудзиків.
А ось дія узяти клаптик складається із декількох послідовних кроків. Спершу ви повинні обрати один із трьох клаптиків, що лежать перед нейтральною фішкою за годинниковою стрілкою. Далі розмістіть нейтральну фішку поряд з вибраним клаптиком. Сплатіть кількість гудзиків, що зазначена на обраному клаптику, після чого ви повинні розмістити клаптик на своєму планшеті ковдри. Ви можете як завгодно розвертати й перевертати клаптик. Головне, що клаптики не можуть накладатися один на одного, а також не можуть виходити за края вашої ковдри. Після розміщення клаптика перемістіть вашу фішку часу на вказану на ньому кількість поділок. І як ви бачите, хай яку дію ви вибрали, ви завжди повинні пересуватися вперед треком часу. До речі, деякі поділки на ньому мають позначки, і коли ви проходите через них, то отримуєте певні бонуси. Коли ваш маркер часу проходить символ гудзика, ви відразу отримуєте стільки гудзиків, скільки зображено на усіх клаптиках на планшеті вашої ковдри. А якщо ви пройшли особливий клаптик, тоді візьміть його собі і негайно розмістіть на планшеті ковдри. Як ви бачите, ці клаптики – це єдиний спосіб залатати порожні одинарні комірки на вашому планшеті ковдри. До речі, якщо після розміщення клаптику вам першому вдалося закрити квадрат сім на сім клітинок, тоді ви отримуєте особливу плитку вартістю сім очок. Після того, як ви виконали одну із двох дій, далі хід виконує гравець, чий маркер йде останнім на треку часу. І таким чином гра триває, поки обидва маркери не досягнуть останньої поділки треку. Зауважу, виконуючи дію переміститися і отримати гудзики, ви отримуєте гудзики лише за фактичну кількість пройдених поділок. Проте, якщо вам треба просунутися за останню поділку, просто зупиніться на ній. Наприкінці партії порахуйте кількість гудзиків, що ви отримали під час партії, і додайте сім очок за особливу плитку. Після чого відніміть по два очки за кожну порожню клітинку на вашому планшеті. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає той гравець, який першим дійшов до кінця треку часу. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру Печворк Український фольклор. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!